Доброго дня! У цьому відео я хочу показати цікаву інтеграцію Pipedrive та Telegram за допомогою e-чату, такої утиліти, яка допомагає нам відправляти певні повідомлення з Pipedrive, як у приватні повідомлення до якогось користувача, так і у групу з декількома користувачами через нашого бота. Функціонал цих повід... цієї інтеграції наступний. Ми можемо передавати файли, можемо передавати повідомлення, можемо <clears throat> планувати відправку повідомлень у якусь, у якусь певну дату та у певний час. Все це ми можемо робити як у приватні повідомлення до певного користувача, так і до групи за допомогою боту. Наприклад, наразі ми хочемо відправити певне повідомлення у приватні повідомлення. Давайте так, тест. Так, для цього ми заповняємо поле повідомлення, набираємо, обираємо ось тут надіслати повідомлення, чекаємо. Це у приватні повідомлення з певного номеру на мій е, робочий номер. Е, тепер можемо зробити те ж саме, тест груп один, наприклад, але групу з допомогою бота. Нажимаємо надіслати, чекаємо. Наразі я отримав приватне повідомлення, ось воно, від певного користувача, і отримав е, повідомлення у групу, ось воно також. Е, тепер давайте за допомогою, ем, за допомогою відправки, е, запланованої відправки, відправимо якесь повідомлення, наприклад, е, у групу. Обираємо сьогоднішню там дату, наприклад, або якусь там іншу дату. Давайте сімнадцята сорок шість, хай буде відправка, якраз за дві хвилинки. Повідомлення, тест, хай буде ось так. Нажимаємо надіслати, чекаємо сімнадцята сорок шість, буде відправлено повідомлення з ось таким текстом. А поки ми у приватні повідомлення можемо протестити, наприклад, відправку якихось файлів. Давайте створимо нове відправлення, запишемо повідомлення, тест файл один, наприклад. Оберемо файл, але як це робиться тут? Нам потрібно попередньо в контакт або в угоду завантажити якийсь файл, ось він, він, наприклад, скопіювати повністю його ім'я з усіма пробілами, комами і так далі. Підставити сюди назву файла, ось так один в один, як у нас зберігається ось тут. Нажимаємо «Зберегти». Прописали наше повідомлення для відправлення, обираємо «Відправити», чекаємо.
Так, повідомлення було відправлено. До речі, поки ми чекали, зверніть увагу, що вся історія нашої переписки зберігається ось тут у кожного контакту. Працює і на приватні повідомлення, і працює на групові повідомлення. Якщо у групі у нас є три людини, наприклад, плюс наш бот, є три контакти у Pipedrive, у яких зберігається назва цієї групи, ну, тобто є якийсь зв'язок. Усі три контакти, коли прийде якесь повідомлення до групи, будуть отримувати ось таку історію повідомлень у нотатки. В тому числі і будуть отримувати файли. Тепер давайте переглянемо, які повідомлення нам прийшли. Одне заплановане у групу і одне приватне з файлом. Одне заплановане у групу нам прийшло, ось воно, сімнадцята сорок шість, сімнадцята сорок шість. І одне приватне з файлом, сімнадцята сорок п'ять, ось воно наш файл, наша картинка. Інтеграція, в принципі, не дуже складна, але може допомогти бізнесу, який дуже багато спілкується з клієнтами у Telegram, який хоче відправляти заплановані повідомлення, наприклад, або хоче бачити історію переписки по своїм контактам, по деяким угодам, або відправляти повідомлення в угоди і так далі. Тобто, якщо Telegram для вас не на останньому місці у вашому бізнесі, дуже корисна інтеграція, раджу поцікавитись деталями. Дякую за вашу увагу, гарного дня!